Липень дві тисячі двадцять четвертого приготував нам чотири серіальні прем'єри. За дивним збігом обставин усі серіали історичні. Ми побачимо на малому екрані Америку шістдесятих, Стародавній Рим і пізнє Середньовіччя, а герої бандитів у часі взагалі подорожують різними епохами. Докладніше далі. Роланд Емеріх, постановник таких видовищних блокбастерів, як «Годзіла» та «День незалежності», переніс на малий екран книгу американського письменника Деніела Прата Менікса про жорстокий і корумпований світ гладіаторських боїв. У головній ролі імператора Веспасіана знявся вісімдесятишестирічний Ентоні Хопкінс. Переможець у кровопролитній громадянській війні, він зводить колізей і відновлює у ньому улюблені народні шоу, гладіаторські поєдинки та перегони на колісницях. Книга Менікса колись надихнула не менш славетного режисера Рідлі Скотта зняти фільм «Гладіатор». Втім, творцям приречених на славу доведеться конкурувати не лише з «Гладіатором», але з не менш легендарним серіалом ейч бі о «Рим», який поставив високу планку не стільки видовищності, скільки історичної достовірності. Екранізація детективного бестселера Лори Ліпман, який був заснований на розслідуванні двох реальних злочинів, переносить нас у Балтімор шістдесятих. Головна героїня, яку грає Наталі Портман, кидає свій дім та люблячого чоловіка заради кар'єри газетного репортера. Вона стає одержимою ідеєю розгадати таємницю двох вбивств – дівчинки-підлітка Тесі Файн та чорношкірої барменші на ім'я Клео Шервуд. Свого часу ця історія сколихнула афроамериканську спільноту Балтимора, тому що убита була активісткою, яка боролася за права чорних. Один із найбільш довгоочікуваних проєктів – серіальна версія, не побоїмося цього слова, культового фільму Террі Гілліама «Бандити у часі». Саркастична фентезі від учасників Монті Пайтон розповідає історію хлопчика, який з бандою ліліпутів подорожує у часі та просторі, потрапляючи у різні епохи та зустрічаючись із легендарними історичними персонажами. Біля керма нового серіалу стоїть новозеландський феномен на ім'я Тайка Вайтіті, який п'ять років тому наробив чимало галасу своїм кроликом Джоджо. Тож сподіваємося, що бандити у часі також поєднають типово сімейне кіно, розраховане на школярів, із сюрреалістичним гумором оригінального фільму. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.